Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 4 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові протягом усього дня спостерігатиметься похмура погода. Повітря вдень прогріється до 24 градусів тепла, уночі очікується 13 градусів вище нуля. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 3 метри за секунду. Без дощу. У Луцьку небо буде затягнуте хмарами до самого вечора. Денна температура становитиме 24 градуси із позначкою в плюс, у нічні години очікується 14 градусів тепла. Вітер південний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Ковелі ранок почнеться з ясного неба, однак надалі переважатиме суцільна хмарність, яка збережеться й увечері. Стовпчики термометрів піднімуться до 25 градусів із плюсом, уночі температура знизиться до 14 градусів. Вітер південний, швидкістю 2 метри за секунду. Без опадів. У Тернополі до обіду переважатиме сіре небо, а після полудня можливе незначне прояснення. Температура вдень складе 24 градуси вище нуля, уночі буде близько 16 градусів тепла. Південний вітер, помірний, 4 метри за секунду. Сухо. У Рівному хмари затримаються над містом майже весь день, хоча вдень можливе короткочасне прояснення. Температура повітря сягне 24 градусів тепла, уночі буде 14 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, швидкістю 3 метри за секунду. Без опадів. В Івано-Франківську небо залишатиметься сірим більшість доби, але ближче до вечора можливі короткі прояснення. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, нічна температура опуститься до 13 градусів із позначкою в плюс. Вітер з південного сходу близько 3 метрів на секунду. Без дощу. В Ужгороді день почнеться з похмурого ранку, однак у другій половині доби небо проясниться і протримається ясним до вечора, коли хмари знову набіжать. Стовпчики термометрів покажуть 27 градусів тепла вдень та 15 у нічний час. Південний вітер дутиме зі швидкістю 2 метри за секунду. Опадів не очікується. У Мукачеві короткочасне прояснення вдень зміниться хмарністю під вечір. Прогріється повітря до 27 градусів із позначкою в плюс, уночі опуститься до 17 градусів тепла. Вітер південний 2 метри за секунду. Без дощу.
У Чернівцях сіре небо переважатиме в першій половині доби, а ближче до вечора атмосфера стане світлішою. Температура вдень досягне 24 градусів тепла, уночі залишатиметься на рівні 17 градусів вище нуля. Вітер південно-східний 4 метри за секунду. Сухо. У Хмельницькому день обіцяє бути приємним, після сірого ранку встановиться ясна погода, яка утримається до самого заходу сонця. Максимальна температура 23 градуси із плюсом, а вночі 16 градусів тепла. Вітер слабкий 1 метр за секунду північно-західного напрямку. Без опадів. У Кам'янці-Подільському небо залишатиметься хмарним майже весь день, але ближче до вечора проясниться. Повітря вдень прогріється до 24 градусів, у нічний час температура опуститься до 16 градусів із позначкою «плюс». Вітер південний, дуже слабкий, менше 1 метра за секунду. Дощу не буде. У Києві ранок зустріне ясною погодою, але вже вдень на небі з'являться хмари, які зникнуть до вечора. Нічна злива залишиться позаду, і надалі опадів не передбачається. Вдень температура становитиме 23 градуси тепла, вночі – 17 градусів із плюсом. Північний вітер – приблизно 2. У Фастові хмари, що були над містом зночі, швидко зникнуть у ранкові години, і протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Уночі спостерігатиметься дрібний дощ, але вдень буде сухо. Температура вдень – 23 градуси тепла, уночі – 17 вище нуля. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду. У Білій Церкві ясна погода встановиться з самого ранку і триматиметься до вечора. Хмари з'являться лише вночі, разом із дощем. Вдень термометри покажуть 23 градуси тепла, уночі – 17 градусів із позначкою «плюс». Вітер північно-західний – 4 метри на секунду. У Яготині ранок і вечір обіцяють бути ясними, тоді як у денні години небо вкриється хмарами. Протягом світлої частини доби опадів не буде, однак уночі можливий невеликий дощ. Температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі опуститься до 18 градусів вище нуля. Вітер північний – 5 метрів за секунду. У Василькові день розпочнеться із чистого неба, але вже в обідню пору та надвечір небо затьмарять хмари. У нічний час можливий дрібний дощ. Удень буде 23 градуси тепла, вночі – 17 із позначкою плюс. Північно-західний вітер – 4 метри на секунду. В Ірпені протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Уночі пройде дощ, що припиниться до ранку. Опадів удень не очікується. Температура повітря сягне 24 градусів тепла, у нічний час опуститься до 16 градусів із плюсом. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду.
У Борисполі ясна ранкова погода зміниться хмарністю, яка триматиметься до вечора. Уночі імовірний невеликий дощ. Вдень очікується 23 градуси тепла, уночі 17 вище нуля. Північно-західний вітер 4 метри за секунду. У Чернігові вранці небо буде світлим, проте з другої половини дня з'являться хмари. Ближче до вечора погода знову стане ясною. Уночі можливий сильний дощ із грозою, який припиниться до ранку. Днем температура досягне 23 градусів тепла, уночі 16 вище нуля. Вітер північний 3 метри на секунду. У Прилуках день буде переважно похмурим, однак надвечір небо очиститься. Уночі можливий дощ, який до ранку вщухне. Вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла, уночі 18 градусів із плюсом. Північний вітер 5 метрів за секунду. У Ніжині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, хоча зранку можливе нетривале прояснення. Уночі очікується дощ, який завершиться до світанку. Денна температура складе 24 градуси із позначкою в плюс, уночі 17 градусів тепла. Вітер північний 4 метри за секунду. У Житомирі ранок розпочнеться із хмарного неба, проте вже ближче до обіду воно стане чистим і залишиться таким до вечора. Опадів не очікується. Денна температура становитиме 23 градуси із плюсом, а нічна – 16 вище нуля. Вітер північно-західний – 2 метри за секунду. У Бердичеві день пройде під ясним небом, лише ранок буде трохи похмурим, але хмари швидко зникнуть. Увечері сонце знову буде сяяти без перешкод. Без опадів. Температура вдень сягне 23 градусів тепла, уночі – 16 вище нуля. Вітер північно-західний – 2 метри на секунду. У Сумах більшість дня пройде з похмурим небом. Лише надвечір ситуація зміниться, і на горизонті з'явиться ясність. У нічні години та вранці слід очікувати рясний дощ із грозою. Денна температура досягне 25 градусів тепла, нічна – 21 градуса з позначкою «плюс». Вітер північний – 3 метри на секунду. У Конотопі день почнеться з прояснень, що залишаться над містом до вечора. Нічна негода не вплине на денну погоду, протягом світлого часу доби опадів не передбачається. Уночі можливий дуже сильний дощ із грозою. Температура вдень буде 23 градуси із плюсом, а вночі – 19 градусів тепла. Вітер північний – 3 метри за секунду. У Ромнах ранок та день пройдуть під хмарами, але вже надвечір небо стане чистим. Опадів не прогнозується. Удень повітря прогріється до 23 градусів із плюсом, уночі – 19 вище нуля. Вітер – 6 метрів на секунду.
У Вінниці хмарний ранок зміниться ясною денною погодою, яка збережеться до самого вечора. Без опадів. Максимальна температура вдень – 24 градуси тепла, уночі – 18 градусів вище нуля. Вітер північно-західний – 2 метри за секунду. У Хмільнику небо очиститься від хмар уже до обіду, і до самого вечора залишатиметься безхмарним. Дощу не буде. Вдень термометри покажуть 23 градуси із позначкою плюс, уночі – 16 тепла. Вітер північно-західний – 2 метри на секунду. У Черкасах упродовж усього дня небо залишатиметься сірим, хмари не покинуть міста ні на мить. Незважаючи на похмурість, дощу не очікується. Температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, уночі – 21 вище нуля. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду. У Смілі ясне небо супроводжуватиме день і вечір, тоді як ранок буде трохи похмурим. Опадів не передбачається. Максимальна температура вдень – 26 градусів із плюсом, уночі – 20 градусів тепла. Північно-західний вітер – 5 метрів на секунду. Умань зустріне ранок ясним небом, яке залишиться безхмарним протягом усього дня. Опадів не очікується до пізньої ночі, коли можливий дуже сильний дощ із грозою. Температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, уночі – 18 із плюсом. Вітер північно-західний – 1,5 метра на секунду. Кропивницький після похмурого ранку потішить сонячною денною погодою, яка залишиться стабільною до самого вечора. Без опадів. Температура вдень складе 26 градусів із плюсом, уночі – 20 тепла. Вітер північний – 5 метрів за секунду. Знам'янка матиме аналогічний сценарій, хмари ранку поступляться місцем яскравому сонцю. Протягом усього дня – без опадів. Максимальна температура вдень – 24 градуси тепла, нічна – 20 вище нуля. Вітер північний – 5 метрів на секунду. Олександрія почне день під хмарами, але ближче до обіду небо очиститься і залишатиметься ясним до вечора. Дощу не буде. Температура вдень досягне 24 градусів тепла, вночі – 20 з позначкою в плюс. Вітер північний, швидкістю 6,5 метрів на секунду. Дніпро хмарно з самого ранку, але ближче до вечора знову з'явиться сонце. Опадів вночі та вранці не передбачається. Удень можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. Температура повітря вдень – 26 градусів із плюсом, уночі – 22 тепла. Вітер північно-західний – понад 5 метрів на секунду. Кам'янське – похмурий день із хмарним ранком і ясним вечором.
У другій половині дня можливий легкий дощ, який до вечора завершиться. Температура вдень – 26 градусів тепла, уночі – 22 вище нуля. Вітер північно-західний, шістка з лишком метрів на секунду. Кривий Ріг зустріне день хмарами, які надвечір розійдуться. Удень можливий легкий дощ, але він буде нетривалим. Температура повітря становитиме 26 градусів тепла вдень, 20 вище нуля вночі. Вітер північний, 5 метрів на секунду. Нікополь майже весь день залишатиметься під шаром хмар, які зникнуть лише надвечір. Удень очікується дрібний дощ, який припиниться ближче до заходу сонця. Температура сягне 28 градусів тепла, вночі буде 21 із плюсом. Вітер північно-західний, шістка з невеликим хвостиком, 6 метрів за секунду. У Павлограді з самого ранку на небі з'являться хмари, які протримаються майже увесь день. Лише ввечері небо стане світлішим. Уранці та впродовж дня очікується злива із грозою, що стихне ближче до заходу сонця. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, уночі – 20 вище нуля. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7 метрів на секунду. У Полтаві ранок буде сірим, однак у денні години хмари поступово розвіються, поступаючись місцем сонцю. Ввечері збережеться ясна погода. Протягом доби жодних опадів не очікується. Повітря прогріється до 24 градусів тепла, уночі буде 21 із плюсом. Вітер дутиме з півночі, швидкістю 5 метрів за секунду. У Лубнах сонце цього дня виглядатиме нечасто, хмари залишатимуться на небі впродовж усього дня. Але попри це, опадів не передбачається. Стовпчики термометрів покажуть до 23 градусів із позначкою плюс вдень і 21 тепла вночі. Вітер північний, зі швидкістю 3 метри на секунду. У Миргороді від ранку і до самого вечора очікується сіре небо. Дощитиме вночі, однак вдень і надвечір атмосферні фронти залишатимуться стабільними, без опадів. Максимальна температура вдень – 23 градуси тепла, уночі – 21 вище нуля. Вітер з півночі – 6 метрів на секунду. У Кременчуці ранок супроводжуватиметься дрібним дощем, та вже вдень небо стане яснішим. Від обіду і до вечора триматиметься суха погода. Повітря прогріється до 24 градусів із позначкою плюс, а вночі температура не опуститься нижче 21 градуса тепла. Вітер північно-західний – 3 метри на секунду. У Запоріжжі ранкова хмарність швидко зійде на нівець, і вже в обід почнеться ясний та сонячний період, який протримається до вечора. Протягом доби жодних опадів не передбачається. Температура сягне 29 градусів тепла вдень і 21 градуса із плюсом уночі. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду.
У Мелітополі ще зранку небо буде затягнуте хмарами, які залишаться над містом до самого вечора. У нічні та ранкові години дощів не очікується, однак удень пройде сильний дощ із грозою. До вечора опади припиняться. Повітря прогріється до 29 градусів тепла, вночі температура складе 18 із плюсом. Вітер західного напрямку 6 метрів на секунду. У Бердянську ранок буде сонячним, але вже в середині дня з'являться хмари, які залишаться до вечора. Удень можливий дрібний дощ, що завершиться до заходу сонця. Вночі і зранку – без опадів. Максимальна температура вдень – 22 градуси тепла, уночі – 20 із плюсом. Вітер південно-західного напрямку – 7 метрів на секунду. У Вільнянську від ранку і майже до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Лише ближче до заходу сонця з'явиться більше світла. У нічні та ранкові години опадів не прогнозується. Протягом дня можливий дрібний дощ, який припиниться надвечір. Температура повітря вдень сягне 28 градусів із позначкою плюс, уночі – 20 вище нуля. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 7 метрів за секунду. В Одесі ще зранку встановиться сонячна погода, і ясне небо залишатиметься над містом упродовж усього дня. Атмосфера буде сухою, жодних опадів не очікується. Максимальна температура вдень складе 26 градусів тепла, уночі – 20 із плюсом. Вітер північний – 4 метри на секунду. В Ізмаїлі перша половина дня буде сонячною, проте ближче до полудня небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Опади не передбачаються. Повітря прогріється до 29 градусів тепла, а вночі температура становитиме 22 із позначкою плюс. Вітер північно-західний – 3 метри на секунду. У Миколаєві ранок розпочнеться під покровом хмар, але вдень небо поступово проясниться. Вечір очікується ясним. День пройде без опадів. Температура підніметься до 30 градусів тепла, уночі – 20 вище нуля. Вітер північно-західний – 5 метрів на секунду. У Первомайську початок дня буде похмурим, проте в обідню пору хмари розсіються, і до вечора залишатиметься ясна погода. Дощів не очікується. Повітря прогріється до 25 градусів із позначкою плюс, уночі буде 19 тепла. Вітер з півночі – 5 метрів за секунду. У Херсоні день розпочнеться без опадів та з перемінною хмарністю. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який завершиться ще до вечора. Вранці та вночі опадів не прогнозується. Максимальна температура повітря становитиме 30 градусів тепла, уночі – 18 із плюсом.
Вітер північно-західний – 5 метрів на секунду. У Сімферополі впродовж ранку та дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора очікується покращення, на небі з'явиться більше сонця. Весь день пройде без опадів. Повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс, а вночі температура знизиться до 16 тепла. Вітер південно-західного напрямку – 5 метрів за секунду. У Харкові протягом більшої частини дня небо залишатиметься похмурим, однак до вечора хмари поступово зникнуть. З самого ранку очікується сильний дощ із грозою, якому вдень на зміну прийдуть помірні опади, що зупиняться ближче до вечора. Температура повітря вдень досягне 24 градусів тепла, у нічний час – 21 із плюсом. Вітер північного напрямку – 16 метрів на секунду. У Донецьку день розпочнеться похмуро, і сіре небо залишатиметься над містом до самого вечора. Після обіду розпочнеться сильний дощ із грозами, який ближче до заходу сонця зміниться на дрібний дощ. Вдень температура повітря становитиме 23 градуси вище нуля, уночі – 16 тепла. Вітер західний – 5 метрів за секунду. У Краматорську перша половина дня буде хмарною, але до вечора небо стане яснішим. Удень можливий короткочасний дощ, проте вже ближче до вечора опади припиняться. Максимальна температура сягне 26 градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів покажуть 18 тепла. Вітер західний – 5 метрів на секунду. У Сніжному ранок зустріне ясною погодою, однак у середині дня небо вкриється хмарами, які не зникнуть до вечора. Удень розпочнеться сильний дощ із грозою, який ближче до вечора ослабне до невеликого дощу. Повітря вдень прогріється до 24 градусів із позначкою плюс, уночі буде 16 вище нуля. Вітер західний – 7 метрів за секунду. У Луганську ясний ранок зміниться похмурим днем. У середині дня небо затягнеться, і згодом розпочнеться тривалий дощ, що триматиметься до вечора. Температура повітря підніметься до 24 градусів тепла, уночі знизиться до 19 з позначкою плюс. Вітер західний – 16 метрів на секунду. У Старобільську хмари не покидатимуть небо аж до вечора, лише тоді очікується прояснення. Від самого ранку і до другої половини дня можливий сильний дощ із грозою, який завершиться перед заходом сонця. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла, уночі – 19 вище нуля. Вітер західного напрямку – 16 метрів за секунду.